Всім здравствуйте! Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую на оренду двохкімнатну квартиру Шевченка 3, Авалону 5, це Слав'янка. Район. Це у нас перша кімната, велике двоспальне ліжко, шафа, балкон, телевізор. Виходимо в другу кімнату. Тут у нас диван, який розкладається, шафа, парковочних місць вдосталь, домашній маркет поруч. Ванна кімната, санвузол окремий, пральна машина, ванна, санвузол, бойлер. Підігрів гарячої води завжди буде. Тут централізоване опалення, тобто при вимкненні світла опалювання все рівно буде. Ну, сама кухня. Вид з вікон. Авалон 5. Тобто поруч інфраструктура розвинута. Або пишіть Viber, покажу зручний для вас час.